Ви заявник, так?
Так, я заявник. Визивала, мене вимагали гроші, коли виїжджати. Що ніби я останній раз, вони мене пустили безкоштовно.
Дивіться, парковщик вибачається за свої дії.
Та нема різниці.
Тільки що він переді мною.
От дивіться, от маєте, людина стала на моє місце. Сказали, якщо щось таке, визивати вас. Ви маєте мене відстоювати. Будь ласка, відстоюйте.
Добре, добре.
Мене, по-перше, образили. Добре, як попадеться інвалід, який буде хворий, не зможе говорити.
Хочете писати заяву на чоловік?
Обов'язково.
Я хочу написати.
Чи будете писати заяву?
Так?
І що воно?
Я ще раз прошу вас вибачення. Я кажу, я якби видів, що ви на інвалідному візку, без слова не.
Та нема різниці, я вам сказала три рази, що...
Я за стільки років, що роблю, я в житті не взяв з інваліда, який не мав чи ноги.
Ми посвідчення вам показали.
Але я вам три рази сказала, в мене є посвідчення.
Я навіть не дивився, ось підійшов до вас.
Ключ від машини дай, я відкрию машину, візьму бланк. І пише заяву.
І, будь ласка, людина стоїть теж так само.
Ще раз прошу вас вибачення. Ну тільки що, я просто не видів, він заїхав при вас, поки я їх ставив.
А перед тим стояла.
А ваш автомобіль де?
Ось наш стоїть тут.
От.
Ну я поки клав вас, він став. Ну я роздертися не можу. Ну ви видів.
Ні, ну от
Я був внизу.
А людина не бачить, людина не бачить, людина
кожен повинен знати правила дорожнього руху, правда?
Наші люди несвідомі.
сліпа чи що?
Вони стоїть, будь ласка,
Ваш.
Так.
справа місце.
Ну, будемо старатись вирішити ці питання, ну, щоб конфлікт не втягувався.
Тобто можна, так? Ну люди не розуміють.
Процес в конфлікт не перетворювався ще більший конфлікт.
Люди не розуміють. От скажіть, будь ласка, дружині з візком, як їй бути?
От бачите, я зараз під'їду, проведу профілактичну бесіду з цим водієм.
Угу.
Він зараз від'їде, і ваш автомобіль заїде, і я надіюсь, що конфлікт вичерпається.
Угу. Тобто ви вважаєте, що не потрібно складати жодних
4.
Ой.
В довільній формі пишете
протоколів,
Так.
заяву.
жодних зауважень в письмовій формі, так?
Я начальнику поліції.
Найперше хочу зараз поговорити з водієм.
І можна зразу ще одну карточку написати?
Угу.
Я сьогодні буду йти до мера, міста і
Ну він вже
Подивлюсь,
хочу зразу.
виїхав, в принципі, зараз з ним немає про що говорити.
якщо він адекватно розмовляє. Та чому немає?
Треба куди підійти.
Я
Є?
Якщо він адекватно буде зараз зі мною спілкуватися, я йому роблю зауваження.
маю право зробити ксерокопію, або ви маєте надати мені ще раз офіційний документ, який він самий, щоб я мала копію того ж самої заяви, яку я вам надала.
Якщо він не буде розуміти своє правопорушення, буде казати, що ні, я все правильно роблю, тоді випишу на нього постанову.
Так, копію, або я переписую, ви підписуєтесь під тим самим. Є одинакова заява.
Ну він від'їхав, в
Реєструють в
Ну, те,
даному випадку
райвідділі.
що він
він.
Я на місці
Угу.
від'їхав, ще як він буде спілкуватися
реєструвати нічого не можу, бо я не маю
Я зрозумів.
зі мною?
такої можливості.
Ні.
Я тільки можу передати в райвідділ, де її зареєструють. Ще з краю начальнику.
А скажіть, будь ласка, скільки повинно бути паркомісць для людей-колясочників на даній парковці? Ви знаєте про це?
Це до міської ради питання, вони визначають ці питання.
До міської ради. А на основі яких документів
Начальнику.
Івано-Франківського.
здійснюється тут дана діяльність парковки, можете сказати? З'ясувати цього чоловіка?
Я, по-перше, зараз зайнятий, відбираю заяву.
Ага, я зрозумів, перепрошую.
Зараз я буду встановлювати, що до чого. Я не можу одночасно робити все, правильно?
Добре.
Івано-Франківську.
Перепрошую, то так вийшло, я не бачив просто знак і заїхав.
Як не бачите такий великий знак?
Та ні, я просто вивернув, мені сказав по правій стороні, я щось замешкався і.
Я вас перепрошую, дивіться, я людина, яка може себе відстояти, а є люди такі, які не можуть говорити, то ви не бачите знак, вам треба що, якусь гігантську таблицю написати, що це для людей?
Я потім побачив і. Ні, я побачив, вибачаюся, я побачив, я зразу виїхав.
Я признаю свою вину, я просто не бачив.
В принципі, можете бути вільні.
Маєш папку? Де візьми папку і візьми у парковщика. Парковщика пояснення відбери. Я тобі бланк дам. Чи ти маєш бланк?
Ще бланку є.
Добре.
Яка це вулиця?
Зараз подивлюсь.
Галицька.
Ти подивись, який там номер парковки.
Тут немає номера.
Немає номера?
Ні.
А де збоку, як збоку? Прикарпаття? Напроти вежі, ні?
Так, напроти вежі. Прикарпаття. Торговий центр, не помиляюсь, Прикарпаття.
Я проживаю в місті Івано-Франківськ на вулиці Мазепи. Такий то мій телефон. Прошу вас прийняти міру на парковці на вулиці Галицькій, навпроти вежі, з боку торгового напроти вежі, з боку торгового центру. Щодо вимагання коштів за парковку та до попередження до мене, що пускати за безплатно не будуть. Я являюсь інвалідом першої групи.
Так, йду я перевірю документи.
Чекай, я йду з ним.
Після чого звернувся працівник.
Після чого викликали поліцію, так?
Після цього
Тобто ви викликали чи ні?
Ні, ні. Після цього жінка звернулася на поліцію. Викликала поліцію, жінка інвалід.
Зрозуміло? Я поняв.
Ви там вже справилися.
Ми не справилися. Я хочу перевірити документи, які дають.
Чи ні?
Чекайте, чекайте.
Секунду, документів я не маю, я вам можу дати телефон на фірму.
Зараз. Ну ви ще не закінчили пояснення.
Так.
Зараз подайте документи, щоб я міг удостовіритись, чи є у вас. У вас є рішення виконкому міських?
Секунду. Рішення міськвиконкому знаходиться на фірмі.
Маєте у вас.
Ми не маємо права мати?
А копію маєте?
Нічого ми не маємо.
А що ви людям предоставляєте?
Прошу.
Що ви людям пред'являєте?
Є телефон на стовпчику, є фірма, все написано, ви можете навіть звідси, чи вони можуть зателефонувати і все. Ну ви ж кожен день попри мене їздите, мене тут бачите, правда? Я ж не прийшов сюди собі сам став і збираю гроші.
Добре, давайте допишемо.
Це є рішення міськвиконкому, мер, все як має бути, відповідно.
Передзвоню на чергову, поясню їм ситуацію.
Значить, ви вибачались, так?
Жінка-інвалід, так, я вибачився.
Скільки раз вибачались, пишете?
Так.
Скажіть, не обманюю, що підходив, вибачався вам.
Так, вибачались, справді.
Так. Ну, все, в принципі. Що, ще хочете щось додати?
Та я що можу додати?
Значить, записано мною особисто. Пояснення написано мною особисто. Підібрав, ще потрібно багато часу, тому що ми маємо їхати.
Ми зараз закінчуємо. Зараз ми недовго ще. Зараз відбираю заяву, відбираю пояснення. Тут парковщик не має біля себе копії рішення виконкому. Каже, що воно є таке, типу, але воно якби знаходиться в керівництві його безпосередньо, і щоб якось ознайомитися з цим, треба до них передзвонити. Та ж щось я не знаю. Зараз. Ну, в принципі, нехай, може би вони під'їхали, то їх по благоустрою, то нехай тут розбираються.
А, ви ще дописуєте, так?
Бо якщо не помиляюсь, то мало би бути копія рішення не передбачена.
Саме вище і далі що закінчено?
Ні, тільки вище або яка там середня. Ну, ще група, це
Все одно перенаправлять в міську раду. Думаю, що він напише відмовний по цьому.
Я не посвідчення. Дай мені, Сережа, посвідчення.
Так що добренько, я вибираю, дякую наразі.
У мене біля себе посвідчення може бути? Чи бажано?
Чи може бути? Ні, ну посвідчення є документ.
Так.
Там пише.
Чи може він бути без документів?
Тоді до нього будуть приймати міри.
Що вам тут написати?
Угу. Ви зараз щось складете
Номер, так?
Будуть спілкуватися з ним, складете.
з цього приводу?
Це ж все йде матеріали в райвідділ.
Ну, якийсь запис зафіксуєте.
Райвідділ потім приймає по цьому рішення.
А де ми це можемо вказати, що не пред'явив жодних документів на даний вид діяльності?
Пояснення можете
Добре робите, що звертаєте.
В поясненнях, так?
вказати, що вам не пред'явив ніяких посвідчуючих документів на
Розумієте, дивіться, я...
Ну, і вам так само.
право.
Я хотів би, щоб ви це, ну, якби вийшли, вимагали в нього,
Це куди я не поїду?
Та
щоб він
То в будь-який
ми не є
пред'явив, він вам не пред'явив.
торговий центр, це наскільки принижують, що я просто не витримую.
служба по боротьбі з економічною злочинністю, ми не є на те уповноважені повністю особи. Ми можемо ознайомитися, як і кожен громадянин, з деякими документами, розумієте?
Ага. Ага. Ну, а зафіксувати це.
Так само ви можете.
Я от хотів би, щоб це.
Якщо ж ви не ознайомились з цими документами, ви можете це вказати в цих поясненнях, вказати в заяві.
Ну, але діло в тому, що ви його питалися, він вам не пред'явив. Ви як правоохоронець, він вам не пред'явив, правильно?
Ну і що я йому маю на це скласти, на вашу думку?
Ну, що.
Як я маю його притягнути до відповідальності в цьому?
Ну, якось в письмовій формі це можливо це відобразити.
До відповідальності притягається на підставі ваших матеріалів.
Я не знаю, я питаюсь вас.
Приходить вам рішення, по суті цього всього. Ви з тим рішенням далі приймаєте міри. Або звертаєтесь згідно рекомендацій, яке є в рішенні.
А, тобто ви за це ви на рахунок цього жодних